Привіт, друзі! Хочу трішки розповісти про себе. Колись я вирішила зі своєю родиною, що нам потрібно міняти своє життя. Ми переїхали з маленького села в столицю. Спочатку нам було тяжко, у нас кошти були тільки на переїзд, на найм житла. Ми купляли найдешевші продукти по акціях, ми купляли найдешевший одяг. Потім все змінилося. Я навчилася фінансової грамотності, я навчилася розподіляти свої прибутки, я почала інвестувати. Через рік ми купили авто чоловікові. Ще трішки пізніше ми його змінили. Зараз я купила авто собі. Я купила собі електричку, тому що я багато пересуваюся по місту, і мені вигідніше, щоб я їздила на авто. Наступна моя мета – це мета покупки нерухомості. Завдяки тому, що я інвестую свої кошти, завдяки тому, що я навчилася правильно ними розпоряджатися, я впевнено крокую до своєї мети. Для тих, хто хоче змінити своє життя, дойти до своєї мрії, я запрошую всіх у свою команду. Я зараз вам покажу своє авто, яке стоїть на зарядці. Ми приїхали до зарядки, ми з чоловіком подорожуємо, випробовуємо моє авто, як воно буде їздити. Ось воно стоїть на зарядці. Моя красунечка. Тому, хто хоче змінити своє життя найкраще, запрошую до своєї команди. Я навчу вас, як почати інвестувати, як вкладати свої кошти і як отримувати при цьому пасивний прибуток.